Доброго дня, мої шановні глядачі. Ваше питання. Чи дійсно батько Бульбаш збирається у відставку? Дивимось. Лукашенко Олександр Бульбафюрер збирається у відставку, збирається покинути пост президента у Білорусі. Перевернулася карта. Ну, такий, бачите, він якийсь весь потрьопаний, але ще сидить. Сидить. Але є ризик втратити крісло. Дивіться, тут справа не в тому, що він збирається. Він не збирається, він буде триматися за крісло з всіма зубами, когтями і всім, чим тільки можна. Він вже такий дряхлий, але він відчуває, що в нього є ризик втратити все. Ризик, що його скинуть. Тобто він як відчуває загрозу, яка до нього наближається. Наближається. І тому він потроху починає втрачати глузд і намагатися втримати майбутні втрати, хоч якось перестрахуватися. Так, перевернутий король Пентаклі – це людина, яка втрачає все, в тому числі ресурси, людей, трон і так далі. Тому він дуже цього боїться. Подивимось детально. Детально. Тобто він боїться військового перевороту. І він як тільки може, намагається його стримати. Стримати те, що ось-ось прорветься. Намагається він наразі обдумати, що робити далі, і намагається якось заспокоїти, якісь превентивні міри він робить для того, щоб якось уникнути цього перевороту. Тобто він перестраховується на всіх фронтах, скажімо так. Ну, знову ж таки, певною мірою він намагається тримати рівновагу, яка вже ну ніяк не може. Там вже він переоцінює свої можливості втримати ту рівновагу і продовжити той плин подій, ті будні в Білорусі, які були раніше, але вони під загрозою зриву, оці сірі будні. Адже його сонце закотилося, він втрачає імунітет і авторитет. Тобто це вже впродовж довгого часу відбувається. Він, ну, відчуває одним місцем, що йому скоро кінець, політичний кінець в плані.
Ну і втрати — це його страхи, це імператриця пряма. Він відчуває, що от він, знаєте, по ілюзії він володар, по ілюзії він знає, що це лише в його голові. Але насправді він не дурний в цьому плані, він розуміє, що ось-ось його правлінню прийде кінець. Тому він намагається сам себе заспокоїти, заглушити свої внутрішні переживання і страхи, яких дуже багато наразі, тим, що от перестраховується такими наказами. Він знає, що йому скоро прийде політичний кінець. Ну, от він намагається абстрагуватися від тих думок. Тобто, ну, якщо мене скинуть, якщо я змушений буду піти, то хоча б я буду у безпеці, хоча б в мене будуть якісь ресурси, які я боюсь дуже втратити. Тобто це просто він таку позицію зайняв. Намагається керувати ситуацією. Ну і давайте подивимось, що очікує Лукашенко. Давайте до літа зробимо, до 1 червня 2024 року. Що очікує Олександра Лукашенка? Зміни будуть. Зміни будуть. І є така можливість, або є така версія, що буде незадоволення людей його, ну, результатами його правління, які зупиняють, ну, от, розвиток Білорусі, зупиняють якісь соціальні, як це сказати, соціальні можливості. От, замість того, щоб рухатися вперед, ми стоїмо на місці, а то і втрачаємо. Втрачаємо. Окрім того, йдеться мова про те, що не дочекаєшся зупинки, не дочекаєшся його контролю, Контролю, який може продовжуватися. Тобто тут його очікує силове припинення людськими масами, адже вони будуть незадоволені тим, що він робить. Тим, що він робить. Тобто так не має бути, щоб він залишався, адже він не вміє робити людей щасливими. Тобто тут йдеться мова залежність від його поразки. Залежність. Тобто його спроба контролювати людей увінчається поганими результатами його зупинки. Тобто не вийде в нього от спокусу цю дьявола тримати владу. Не вийде. Поступово, поступово воно повертається до точки неповернення. Його зупиняють, і там вже йдеться, навіть наразі йдеться планування, на кого його обміняти. На кого його обміняти і дати старт чомусь новому, чомусь новому. Чомусь новому. Те, що, можливо, жінка, тут знову жінка, небажаній жінці. Дивіться, от королева кубка як жінка, яка, скажімо, не відповідає бажанням, так? От його не відповідає бажанням. Можливо, буде обмін на цю жінку. Можливо, ця Тихановська, вона знову вийде на арену політичну. Тому тут буде знову ж таки йтися мова про його спробу контролювати ситуацію, вона зупиняється, повертається до точки неповернення, адже він вже втрачає контроль над тим цінним, те, що чим він може володіти. Чим він може володіти. Тому тут, знову ж таки, втрата зв'язку із дияволом в нього іде, і якісь внутрішні соціальні можуть бути протистояння. Я так думаю, що повернеться на арену ця Тихановська, і люди знову почнуть відстоювати свою соціальну незалежність, свою безпеку і прагнення протистояти цій системі, якою керує Лукашенко. Ну, ось так в мене виходить. Тобто кресло під ним хитається, хитається. І до До літа цього року спроба його контролювати, вона увінчається поразкою. Поразкою. Він не зможе керувати з метою рухатися далі, з метою продовжувати свою владу. Він не зможе. Тобто там почнуться якісь такі нестабільні заворушки. Він поступово починає втрачати свою владу, авторитет. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Запрошую вас до свого телеграм-каналу, де ви можете першими отримувати сповіщення про вихід мого нового відео. Також ви можете писати свої прохання, свої питання щодо майбутніх розкладів. Все є Україна, і ми перемагаємо. Всього вам найкращого. До побачення!